Коли почалася війна з Росією, тоді вже питання це відпало. Я дуже стараюсь, інколи, ну, от зараз я питаюсь знайти <laughs> слово, ну, але потрішки-потрішки отак от якось переходжу повністю на українську мову. У нас приходили і питали, як краще лекцію вести українською чи російською. Ну, дуже багато було, казала, російською. Ну, і вели російську. Ну, не було такого, що треба однієї якоїсь мови. Мені казали, ось там Західна Україна нас там ненавидить. А я говорю, а з чого ви це взяли? Я, ну, там, у мене тут бабуся жила, я приїжджала у гості, я ніколи не чула, що там Донбас це якийсь там. Я приходила в магазин сюди і, ну, кудись з, з людьми питала, ну, як там щось там слово, я, ну, вони на, наоборот кажуть, нічого страшного, бачимо, що ви хочете, ну, поощряли це. Треба якось потрошки, головне бажання. Є люди, які хочуть, то нема приділу. Я думаю, треба дивитися новини. І коли я от подивлюсь якісь такі, особливо це зараз про Азов, це мені аж соромно якось розмовляти цією мовою, мовою людей, які вбивають наших дітей, наших захисників.